Ось ще один спосіб воду качати. Маленьким насосом от солнечной панельки поливаем огурчики. Огірки. Огірки поливаємо маленьким насосом, теплою водичкою. Ось насосик. Із ями. Тепленька водичка, вона нагрілася. Маємо насосик дванадцять вольт. Маємо акумулятор шістдесят п'ять. От. Маємо таку приблуду для зарядки і маємо дві панельки по тридцять ватт. І кожна дає по, написано, один і вісім ампера. Вот. І вони у нас зараз видають он. Що ж таке? Напруга пропала. Ага, ось. Та ёлы. тринадцять і вісім вольта. три ампера. Як закриваємо панельку, сразу ток меняется. Открываем панельку, ток увеличивается, три ампера. Меняем угол наклона, два ампера. Ось практично одна робить панелька. Ну, цей показує чотирнадцять вольт, цифрові показують. Той, ну да, десь чотирнадцять. А на виході у нас тринадцять. Насосик підсаджує чуть-чуть. Ну і тим не менше, тепленькою водичкою огірочки можна поливати. Напор, конечно, не дуже сильний. Хоча, якщо так. Насос такий, як на опрыскивателі. Не помню, скільки стоїть, давно брав. Вот. Так що можна робити все, що хочеш. Було б тільки желання.